Дорогі друзі, всіх щиро вітаю з прийдешніми святами, з святом Великодня. Хай він принесе нам мир, покій, радість і життя. Хай буде мир на всій землі, здоров'я і любов. Надихаємося, будемо жити, будемо любити, будемо творити. Всім привіт! Не знаю, що вибрали ви, а я печу і крафін, і паску по моєму рецепту. Подивіться, як підійшло тісто на крафін. Погнали? Опа-па. Ось вони які гарні. Так що печіть, печіть, як я, печіть для своїх любимих. Обидва рецепта мої. Я і зараз вважаю, що вони найкращі. Навіть сама велика, дивіться, яка легесенька, пухкесенька, аромат неймовірний. Гарно, як в дитинстві. І всім зрозуміло, що це сама українська, сама одеська паска. Що я люблю більше за все в цій справі, це прикрашати пасочки. І зараз я вам покажу всю композицію, що я зробила в цьому році. Щастя вам! Робіть, як я, готуйте, як я. Готуйте краще мене. Дорогі друзі, то, що я вам показала, це мої рецепти, які давним-давно є в мене на каналі. В цьому році я не випускала новий рецепт, але це не значить, що я їх не робила. Я передивилась дуже багато відео, яких інстаграмних моментів і хотіла вам показати реально нову паску, новий рецепт. Знаєте, от все, що наше, те, що ми робимо десятиліттями, наприклад, я, це найкраще, повірте, а краще провірте. Як провірить? Зайдіть до мене на канал, подивіться і зробіть. Зробіть для своїх коханих.